Усім привіт! Мене звати Наташа, ви знаходитесь на рукодільному каналі Vizerunok. Я рада вас тут вітати, я повернулася. Був період, я давно не знімала відео, десь протягом 2 місяців. Так, на те були мої особисті причини. Я думаю, що маю вам щось таке пояснити, чому я була відсутня. Почну з того, що я переназвала свій канал, щоб він був співзвучний з моєю сторінкою в Інстаграм, це якось логічно мені здалося. І так, я Наташа, я захотіла тепер назватися Наташа, не Наталкою. Маю надію, вам це також зайде, тому що, відкрию маленький секрет, мені не дуже подобається, коли мене називають Наталкою, але менш з тим. Вирішила, то й вирішила. От, чому була відсутня? Цей період для мене був таким собі відпочинком від соцмереж. Я була відсутня повноцінно в Інстаграмі, так, я заходила, щось читала, щось дивилася, але тим не менш була відсутня. А мене дуже на початку моєї відсутності мене дуже тригерило багато процесів, які відбуваються в Інстаграм, в соцмережах. А мені здавалося, що дуже багато якогось негативу, в принципі, між своїми було, і поки мене не було, умовно, поки я не була присутня в соцмережах, я ніби зі сторони спостерігала якісь процеси, які відбуваються, мені це було настільки дико і настільки неприємно, що і не мала особливого бажання повертатися. Плюс до всього якісь були побутові моменти, <laughs> я жила весь цей час, звичайно, і були якісь сімейні, якісь мої особисті моменти, які мені давалися дуже важко, і виходити на загал з поганим настроєм чи з якимсь невдоволенням, я не хотіла і не було особливого натхнення, тому що ніби все більш-менш так врівноважено, і ти думаєш, от, мабуть, я в суботу там щось познімаю, потім приходить п'ятниця, на тебе навалюються якісь проблеми, щось тобі приходиться вирішувати, і нема абсолютно ніякого натхнення, ти приходиш <laughs> на вихідні і просто лежиш і не можеш, у тебе нема здатності навіть піднятися. Я, звичайно, розумію, що це нормально, тому що у нас в країні війна, і ми вже всі втомились по факту. І, власне, те, що відбувається в соцмережах, в Інстаграмі особливо, в нашому якомусь такому доволі невеликому суспільстві вишивальному, я також це списую на війну, списую на те, що багато хто втомився, списую на якісь емоційні хвилі, на те, що Ми вже досить довгий період часу у війні, і для нас це <laughs> не те, що незвично. Ну, якби, розумієте, ті, хто з 14-го року розумів, що у нас війна, якби ті більш стабільніші емоційно, всі інших плавають неймовірно, і я бачу це по дописах, я бачу це по реакціях якихось на якісь дописи, я бачу це взагалі на реакції на якісь ситуації, і я теж це сприймаю досить нормально. Я маю надію, що скоро війна скінчиться і ми якось стабілізуємося, але мені не дуже подобається той факт, що багато хто з дівчат трохи, знаєте, як пускається берега, перестає відчувати якусь під ногами та підлогу і, ну, просто таке чудить, що на голову не налазить. Але це війна, і це емоції, і це нерозуміння, що буде далі, і це прийдешня зима. І всі ви знаєте, що зараз іде по всій країні віяло відключення електроенергії, і, звичайно, ми також під це все якось якби реагуємо на це, так нам незручно, ми переймаємося за те, <laughs> що елементарно ми можемо доїхати там, куди нам потрібно, або на роботу, або елементарно не можемо приготувати їжу, чи випрати білизну, чи ще щось. Ну, тобто це якісь такі доволі побутові речі, з чим нам приходиться стикатися, і ви ж не забувайте, що плюс до всього, умовно, до навіть 2014 року у нас все було нормально, стабільно, а тут ми і так трясемося, да, з кожним разом, а тут ще і наверх ці упирі починають фігачити по енергетичній інфраструктурі, і, звичайно, ми попадаємо в якусь таку стадію турбулентності. Єдине, що я можу вам сказати, просто треба прийняти це, що це тимчасово, і прийняти якби якусь таку ситуацію, що це норма. Ми настільки зараз емоційно слабкі, що нас можна умовно вивести з рівноваги там чиєсь криве слово або чиєсь слово, що нам не сподобалось. Та? І я сама за собою це помічаю, це не означає, що я вам тут все таке розказую, я все ідеально, ні, я також за собою це помічаю і намагаюся якось себе стабілізувати, але, на жаль, не завжди виходить, тому я намагаюсь не реагувати на якісь прояви людські агресивно. Я останнім часом не вступаю в якісь діалоги, бо це... Я не хочу просто псувати свою нервову систему, і я не можу, наприклад, повпливати на людину, її в чомусь як це, її звернути на свою сторону, бо, ну, якби в цьому немає ніякого сенсу. Я втомилася вже багатьом щось там доводити, або якось розказувати, або показувати всім, що я така суперідеальна, або така, як не така, як ви подумали. Ні, мені настільки це вже в'їло, що, знаєте, от якщо людина думає, що я скотиняка остання, ну хай собі думає, ну чесно, мені вже, я втомилася. Я знаю, хто я, що я, я знаю, чого я варта, я знаю свої думки, я знаю свій характер, тому якщо умовно вам щось мені не подобається, я це не просто так кажу. За ці 2 місяці я багато чого бачила, я багато вас бачила під іншими відео, я багато читала коментарів деяких із моїх підписниць на Ютубі, тому, знаєте, я вам так скажу, якщо ви вважаєте мене якоюсь людиною, яка вам не подобається, якщо ви вважаєте мене несерйозною, якщо ви вважаєте мене якоюсь такою зухвалою або що, це ваші абсолютні проблеми, знаєте. Я втомилася багато що комусь доводити. Думайте, думайте. У мене також про вас є свої думки, і вони не завжди гарні. Просто це все зводиться до того, що всі ми люди. І я прошу вас, будь ласка, почуть мої слова. Ми всі люди зі своїми емоціями, зі своїм сприйняттям світу. І зараз ми зайшли в таку ситуацію, наш народ, що все, що не вкладається от в нашу картинку світу, це сприймається агресивно. Ми маємо це прийняти, ми маємо це усвідомити. І коли ми це усвідомимо, ми перестанемо навалювати на інших людей свої бачення світу. Власне, ми можемо критикувати, ми можемо щось сказати, ми можемо рефлексувати, але ми не можемо вимагати від людей якоїсь адекватної або, в принципі, реакції. І я до цього сама дійшла, і вас до цього закликаю, і за цей період я багато чого в собі дізналася хорошого і не дуже, і, власне, це особистісний мій такий ріст. Я думаю, що я ці 2 місяці провела з користю, і я маю надію, що ви за мною скучили, попри все. Вас стає більше, навіть я 2 місяці не знімала відео, мені здавалося, що ви просто підете з мого каналу, аж ні, вас все більше і більше, за що я вам дійсно шалено вдячна. Що буде далі на моєму каналі? Власне, те саме. Я буду вам показувати свою вишивку, я за цей період вишивала, я буду показувати вам книги, які я купила. Так, я за цей період також купувала книги, але зараз їх зібрати всі докупи, ну, чесно, я не хочу. Можливо, десь в якихось відосиках я буду щось десь показувати вам, рефлексувати, розказувати, але на зараз не хочу бігти і це все збирати. Будемо говорити далі про політику, про те, що відбувається в нашій країні. Я знаю, що багатьох з вас тригерить ця тема, ви зі мною не згодні.
вас щось зачіпає в моїх словах, або ви згодні, о, друзі, пухнасти прилетіли, або ви згодні, я знаю, що ви якось так реагуєте на це, це добре, <laughs> направду. Гірше, коли реакції зовсім ніякої нема. Мене багато хто підтримує в тому, і я рада, що це відбувається. Це означає, що я все-таки роблю щось важливе. Я мушу попередити багатьох, що надалі вступати в якісь дискусії, доводити, що я не ідіот, я не буду. Якщо мені не сподобається коментар, я буду його просто видаляти і людину блокувати. Я втомилася раніше, до речі, я хотіла на цьому детальніше зупинитися. Раніше я казала про те, що там всі люди мають право на думку, пишіть різні коментарі і так далі. І я й досі вам це кажу, пишіть коментарі ваші, всі мають право на думку і все таке. Але я дійшла до того, я зрозуміла те, що на своєму каналі я маю право робити те, що я хочу. Якщо мені коментар не сподобається, або в ньому буде відкрита зневага відкрита до мене, або якась образа, я буду його просто без попередження, без ніяких пояснень видаляти і блокувати людину, щоб цій людині далі не псувало життя мої відео. Я втомилася від, знаєте, від лояльності якоїсь до людей. Можливо, я стала більш в цьому питанні радикальна, але так. І, знаєте, мене дуже часто звинувачують в тому, останнім часом особливо, в тому, що у мене тільки схвальні коментарі під відео. Я до цього нікого не блокувала і нікого не заносила в бан. Тепер же так і буде. І якщо мене ще далі будуть хтось звинувачувати в тому, що в мене тільки схвальні коментарі, слухайте, робіть, що хочете. Хочете, звинувачуйте, хочете, що хочете, то пишіть, мені все одно. Це мій канал, і я на ньому буду робити те, що я вважаю за потрібне. Якщо ви вважаєте, що я щось роблю не те, це абсолютно ваші проблеми. Ідіть з каналу і не дивіться його. Мій контент точно не для вас. Зараз я записую таке вступне довге слово. Далі буде вишивка, далі я вам покажу, що я вишивала за весь цей період. Буде окреме відео по декільком готовим роботам. І в тому ж відео буде ще один старт. На цьому вступне слово моє закінчується. Я маю надію, що наше з вами оновлене спілкування буде приємним і для мене, і для вас. Ви знаєте, що я виходжу, та, до людей умовно, в тому сенсі, що я відповідаю на коментарі, спілкуємося і так далі. Але я зрозуміла те, що на своєму каналі я можу бути нелояльною, я можу говорити про що я хочу, навіть якщо воно вам не подобається. Я можу записувати ті відео і в такому форматі, і таким чином, як мені це подобається.
Я не маю підлаштовуватися окремо під 4000 підписників, бо, по-перше, якщо я буду це робити, то зникну я як особистість, а по-друге, ви на мене підписалися, тому що вам щось мені подобається. Якщо вам щось мені або загалом мій контент не подобається, будь ласка, ідіть з каналу. Я не хочу витрачати на таких людей ні час, ні емоції, ні навіть якісь слова зайві, чесно, ну, втомилася. Всі ми дорослі люди, і приходити до людини, умовно, на канал і розказувати їй, що я щось не так знімаю, не такі відео роблю, не так говорю, не те показую, ну це утопія. Ви можете у себе на каналі робити, що хочете, як хочете знімати, як хочете казати, або що, на своїх сторінках в соцмережі. Критика може бути адекватною, може бути діалог, але образи я тут тепер терпіти не буду. Так, отака от <laughs> я відпочивша, отака от я оновлена. Маю надію, що, знову ж повторюсь, вам буде тут далі цікаво. І закінчила вступне слово. Давайте дивитися, що же я там навишивала. Відразу скажу, знімаю я майже з рук, я особливо не готувалася, я сьогодні випрала вишивку. Я ось так от якось зібрала потихеньку якийсь антураж вам на відео. Ось це я купила на розпродажі на нашому кварталі, там така була акція, ми збирали на дрон, і дівчатка з кварталу, хто там робить щось цікаве, виносили свої хендмейд роботи. І це свічечки, це такі два гарбузики. Ось так вони виглядають. От, я придбала їх, ну, крім того, що це свічки, і ще і красивий осінній декор. Так от, повертаючись, знову ж таки кажу, що я знімаю майже з рук і не знаю, чи мені вдасться змонтувати це відео, в принципі. Побачимо. Я планую зараз дозняти і встигнути викласти його, як мінімум сьогодні ввечері, а завтра я хочу викласти відео по готових роботах. І, знаєте, плануй, плануй, але якщо світло вимкнеться, то всі мої плани підуть шкереберть. Менш з тим, я знімаю, а там видно буде. І почнемо ми з оцієї моєї роботи. Це медовий семплер, і я тільки зараз зрозуміла, що я його не розкрила і не попрасувала. Але вже пізно відео почало зніматися. Так, тут мені залишилось майже там щось близько 40% чи 30% вишити. І скажу таку ремарку, що я беру участь в грі «Рулетка» з хитрими синицями, зі своїм синичником, і цей процес бере участь в цій рулетці, і всі інші, які я зараз буду показувати, вони також беруть участь в рулетці, тому я їх попідшила.
в рамках цієї гри. От, і зараз, до речі, от зараз іде ще якийсь тиждень, по-моєму, 9-й, і якраз цей процес попав по цьому тижню вишивати. 800 хрестиків мені треба вишити, тому зараз дознімаю відео і прошию сьогодні, викладу звіт. Так, далі, зараз я тут трішки буду гриміти. Далі, за цей період мені вишилось 3 маяка. Я також зараз зрозуміла, що я не попрасувала маяки. Ну, хай вже як буде. Так, давайте я вам ось так їх покажу. Це маяки від хитрих синиць. Я впевнена, ви всі про них знаєте, ви їх бачили. Ось так виглядає. Це у мене Ялтинський маяк. Далі у мене є Бердянський маяк і Сіверський маяк. Сівер. Треба передивитися. Чи я душила? Ні, все правильно, сівер. Але отут, можливо, я не душила оцей бекстіч. Ось так виглядають мої маяки. Шию я їх на, дай Бог пам'яті, я вже й не пам'ятаю, на чому я їх шию. А тут, мабуть, десь є. А, є. Так, це у мене кашель 28-го каунту, колір ось такий. І пам'ятаєте, я в минулому в одному відео вам казала, що я обираю між тканинами, на які шити. Я вибрала кашель і я не пожалкувала, отак я вам скажу. Мені подобається те, що виходить, і я планую їх потім в пінкіпи якось оформляти або віддати комусь, щоб оформили, бо ручки у мене все ж таки не з того місця. Давайте я вам ось так їх покажу ближче. Вишивається дуже просто, в кожному маяку там близько 1000 хрестиків, і його реально вишити за день. Ну, звичайно ж, дивіться, тут більше хрестиків, так, чи, наприклад, в цьому. І тут взагалі багато-багато-багато хрестиків. Ну, менш з тим. Менш з тим. Вони дуже легко шиються. Я не звертала уваги на цю схему, точніше, якось, ну, є маяки та і є маяки. А потім мені так захотілося їх вишити, і, власне, от я маю. Я казала про те, що я їх буду вишивати, боже, я. Це буду переслуховувати відео і жах. <laughs> Коротше, казала про те, що я їх буду вишивати один маяк в місяць. І так сталося, що я, по-моєму, в серпні вишила два маяки, ось цей і ось цей. Да ж? Начебто так. От, і в мене є один місяць якби такий вільний, і в жовтні я не вишивала, тому в листопаді маю вишити. Бачите, ось тут я розмітила для цих маяків далі тканину, тобто на кожен квадратик у мене має бути по маяку.
Далі мені вишилось от стільки моїх троянд. Я також їх вишивала в рамках ось цієї гри рулетка, і мені дуже подобається, як воно виглядає. Це просто якась магія, якась неймовірність. Ось ці от крапельки і взагалі от сам вигляд того, як зовні, от, ну не зовні, на відстані ця картина виглядає, це просто фантастика. Вишивалось мені ось тут не дуже легко, ось ця частина, тому що тут багато одиночок. Ну, не прям там один-один-один, але там два хрестики, там три хрестики. І то було, направду, не дуже зручно. Зараз я перейшла в ось цю частину. Тут уже такі величезні масиви зашивки, я думаю, що мені буде простіше з тим. Ой, вибачте, зараз поправлю камеру. От, тому я планую завершувати ось цю нижню частину. Ось це, ой, і ось це, це вже кордони картини. От, тому буду переходити на низ. Тут ще має бути ще одна така величезна троянда. Я не скажу, що мені дуже важко вишивається. Я його ж, чесно, шию з задоволенням, і, можливо, вона мені не настільки набридла, тому що я її поволі вишиваю. В рамках рулетки я її поволі вишиваю. І, знаєте, у мене була така ідея, що я восени її залишу і буду вишивати щось осіннє, але потім подумала, ну чому б ні, в рамках рулетки буду шпарити собі, і все, і так у мене картина і вишиється. Ось такий у мене прогрес. Я дуже задоволена з того, що я взялася взагалі за цей проєкт, він мені дуже подобається. І, до речі, я згадала, що ось цю троянду я вишивала в бомбосховищі в лютому. Так, виходить сонечко, але я думаю, що не проблема, буде навпаки приємніше знімати, тут на балконі стає тепліше. Тому сонечку будемо радіти. Це краще, ніж якась хмура погода, але я осінь люблю, і барви осені мені також подобаються. Але сонечко в цих барвах, воно просто фантастичне. Так, поїхали далі. Все ж прийшлося закрити тут фіранку. Так, наступна моя робота – це семплер від Люби Ніжні-Ковальчук. Ви знаєте, я із захватом вам в минулих відео розповідала, як він мені легко шиється, і він направду легко шиється, але чомусь я на ньому застряла. Мені, бачите, скільки залишилось дошити цього низу. Ось так виглядають мої хрестики. І тут ще має бути ось цей колір, от з цієї сторони має бути це такий ніби світло-світло-зелений, такий бузковий, ніби, ні, не бузковий, він кольору морської хвилі. Ось на цій частині, і Я поволі його шию. Нагадаю, що вишиваю я його на льоні, боже, забула, вестерн, льон вестерн, купувала в Леліці. Ну, в роботі він ніби норм, мені подобається, льон є льон. От, і я коли дошию вже ось цю частину, ось цю частину, ось цю частину, тут далі підуть букви і вірш Шевченка. Ну, а зверху, відповідно, така сама вишивка, такий самий участок буде. Маю надію, що букви мені підуть легше. І я не можу сказати, що в ньому якась є, знаєте, заковирка, що там не дає мені вишивати. Ні. Просто якось от я тут прям з таким величезним натхненням його шила, а потім перейшла сюди, і я не знаю, що вам про це сказати, чесно. Якось так. Хочу постійно його підшивати, у мене таке все, візьми, візьми оцей семплер, візьми семплер. І потім такі, ну, щось, давай щось друге повишиваю. Якось так це все відбувається. Маю надію, що я все ж таки зберуся і дошию найближчим часом ось цю частину. Плюс до всього, знову ж повторю, що і ця робота бере участь в рулеті, тому завдяки рулеті впевнена, що підшивати її буду. Ну і сама головна моя робота, яку я шила в рамках рулетки, це ось ця азіатська дівчина від Ланарте. І це робота, яка мені набридла до гикавки. Тут залишилось вишити ось цю частину і ось так трішки такого типу фону. Але вона мені настільки набридла, я вам не можу передати. Я не знаю чого. Подивіться, як гарно вона виглядає, подивіться, які тут кольори, подивіться, який backstitch вдалий, подивіться, як воно все отут поєднане, красиво. Мені дуже подобається, як пропрацьовані очі, хоча, ну, зблизька ти дивишся, якась мішанина незрозуміла. Коли дивишся через камеру, дуже все круто виглядає. Але вона мені <laughs> так набридла, що я навіть коли в рулетці ми ж граємо, так, і я попередила організаторів, що кажу, дівчата, якщо навіть випаде оцей процес, я просто задоначу і я не буду його навіть шити. Не знаю, вона мені так набридла, я вирішила все. Я її відкладу до наступного року. Звичайно ж, з однієї сторони, знаєте, можна було сказати, ну вишийте уже доший, скільки там його залишилось, а з іншого просто, ну, до того, що просто руки не могли тримати голку. І тканина нормальна, і схема нормальна, але не знаю, набридло. І плюс до всього мені не вистачає однієї нитки, я вже ж не пам'ятаю, чи я десь щось розпускала і мені її не вистачило, чи то у мене в наборі її не вистачило. Але там іде колір в бленді, і в цій частині мені не вистачило додати один колір, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Я залишила одну нитку, я вирішила згодом Знайти подібне щось в ДМС і дошити. Але це точно буде не в цьому році, от просто набридла, до не можу. До речі, зараз дівчата із Синиць, точніше, Женя Колесніченко, вона захотіла зробити такий СП бісячих процесів, чи що, вишиття бісячих процесів, там багато дівчат беруть участь, ну, із нашого синичника, з нашої тусовки. Але я навіть з цим набором туди не пішла, бо я зрозуміла, що він мене підбільшує настільки, що я навіть там просто, ну, не буду його шити. От, тому відкладаю цей процес до наступного року. Маю надію, що я зберусь <laughs> і дошию, і якби вся картина у мене буде готова. До речі, цікавий такий нюанс з цією картиною. Ну, у мене чоловік бачить, що я там щось шию, шию, шию. А потім, коли я зняла цю картину з рами, він такий: о, а тут, типу, прикольне обличчя. І, ви знаєте, це, мабуть, найкраща характеристика роботи, ну і взагалі дизайну, якщо тобі чоловік говорить про те, що йому подобається саме обличчя. Та? Ну, ми то всі на нього надивились, ми вже їх знаємо, як там набори, дизайни пропрацьовуються, так, які можуть бути косяки у, господи, дизайнерів. Та? А коли там умовно стороння абсолютно людина дивиться і каже: о, це прикольно, це вже ознака, там якась це ознака. Тому я вважаю, що саме обличчя у Ланарте вийшло офігенським. Шилось воно доволі легко. Зараз вам на камері може здаватися, що тут такими полосками. Якщо ми там віддалимо камеру зовсім-зовсім, то цього всього буде не видно, а саме обличчя дійсно буде виглядати круто. Ну, ось на такій прекрасній ноті я хочу завершити це відео і хочу показати те, що я тільки що зробила. Ви не уявляєте, я взяла і відламала ось в три ножки одну ніжку. Можемо, вміємо, практикуємо, як то кажуть. Треба купувати ще одну триножку. Я дякую вам, що були зі мною. Я дякую, що ви мене чекали. Я дякую, що ви додивилися це відео і маю надію, що ви зрозумієте те, про що я вам кажу, і сприймете його саме так, як я це кажу, а не якось там по-своєму особливо. Я маю надію, що ви зрозумієте, що я окремо взята людина, яка має свої бажання, своє життя, свої емоції, і так само, як і ви. От, і я маю право на якісь свої прояви. От, я маю надію, що ви залишитесь зі мною, маю надію, що вам тут сподобається і далі бути. І не прошу там мене прям підтримувати в усьому, просто усвідомте, що я окремо взята людина, яка Не має робити те, що хочуть всі навколо. От просто зрозумійте це. Я, як і раніше, дуже вболіваю за нашу країну. Мені болить те, що відбувається, і я бачу ж зараз, що в соцмережах дуже багато почало з'являтися інформації про пошуки хлопців. Особисто у мене є така сама історія, у мене близька доволі подружка, в неї брат на фронті, і він зник. І ми вже десь з 3 вересня його шукаємо. Я теж їй допомагаю в цьому, наскільки мені можливо, і повірте, це дуже боляче. Це дуже боляче, я розумію, що війна завтра не скінчиться, я розумію, що нам ще прийдеться дуже багато чого пережити, але ми маємо тримати хоча б голову холодною, не впадати в якусь дичину, не рефлексувати дуже сильно. Я вам це кажу, а сама я себе знаю, що я переймаюсь за найменшу якусь дрібницю і мене викидає просто з дійсності. Це нерви, це якісь прояви, якісь емоції. Я намагаюся себе поволі повсякчас стримувати, але не завжди то виходить. Просто ми маємо це усвідомлювати, що з нами відбувається, і ми маємо приймати те, що з нами відбувається, не агресувати, намагатися як мінімум не агресувати. От, скоро вийде ще одне відео. Я вам вдячна за те, що ви зі мною. Я за вами за всіми скучила, направду. Я скучила за зйомками також. Просто інколи мені фізично не було сили знімати. Я скучила за тим, що ви мені щось пишете, скучила за тим, що мені приходять якісь повідомлення на Ютубі. Я за цим всім дійсно скучила. Тому відпочила і з новими силами повертаюсь на канал. Дякую вам за увагу. Дякую, що були зі мною. Маю надію, це відео вам сподобалось. До наступних зустрічей. До побачення.